Людмила Плєвако. Кванти доброти. Малесенькі пелюсточки у квітки, зерно дрібненьке сіється в полях, і до мети, наміченої чітко, маленькі кроки прокладають шлях. Слова маленькі, сказані з любов'ю, сплітаються у справжній оберіг і бережуть від злого нас з тобою, як жоден охоронець би не зміг. Маленькі справи, зроблені натхненно і з радістю за покликом душі, дарують насолоду достеменно, немов улітку бажані дощі. Ледь чутний дотик і ласкавий погляд, маленький прояв ніжності й тепла, турбота і підтримка тих, хто поряд. В речах буденних цінність чимала. В ряди годи бракує сил і часу, ще й сумніви все зводять нанівець, та їх усі розвіює одразу малюсінький надії промінець. А деколи здається, що надміру життя суворе і жорстокий світ, та жевріють в серцях любов і віра, рятують людство протягом століть. Робити грандіозне важкувато, буває складно досягти мети, та користі несуть собі багато маленькі справи, кванти доброти.